Привіт! Зараз ми дізнаємось, як зареєструвати посилку на сайті Укрпошти. Для початку заходимо на закладку «Замовлення». Товар, який проданий, має три статуси. Перший статус – неоплачений в синьому кольорі. Це товар, який чекає на оплату вашого клієнту. Другий статус – це невідправлений в червоному кольорі. Це означає, що товар оплачений вашим клієнтом і чекає вашої реєстрації на сайті Укрпочти та відправки. Після того, як ви введете трек-номер для відслідковування товару, з'явиться третій статус в зеленому кольорі. Це відправлено. З лівої сторони ви можете побачити фільтр. Можете обирати різні статуси. Тож давайте навчимося реєструвати посилку на сайті Укрпошти. Після оплати посилки вашим клієнтом у вас буде 2 дні для реєстрації та відправки, але бажано зробити це пошвидше. Обираємо товар, який продано, але не відправлено, і натискаємо на інформацію про нього. Тобто у нас висвічується адреса покупця. Потім відкриваємо сайт Укрпошти. Перед цим ви маєте зробити реєстрацію на сайті, ввести ваші дані, адресу, телефон, електронну пошту. Після реєстрації ви маєте зайти в ваш приватний кабінет. Ось я зайшла в свій особистий кабінет, з лівої сторони обираю міжнародні відправлення. Далі нам потрібно створити папку, вона називається, обираємо дрібний пакет Prime, це до 2 кг. Обираємо назву пакету, наприклад, сьогоднішня дата. Потім нажимаємо «Створити відправлення». Заходимо в такий шаблон, обираю свою адресу діючу і ввожу дані нашого клієнта. Копіюю ім'я, вставляю сюди. Далі вулиця та будинок. Далі обираємо країну. Країна у нас США. Копіюємо місто Сейнт-Петер. От, вказуємо США і вставляємо місто Сейнт-Петер. Далі копіюємо індекс. Ось сюди вставляємо. Далі штат Міннесота. Штат, регіон ось тут вставляємо. Нам залишилось скопіювати тільки номер телефону. Вставляємо ось сюди. Далі вказуємо вагу нашої посилки. У мене проданий браслет, вага 55 грам. Довжина моєї посилки 30 см, ширина 15, висота 3 см. Далі назва вкладення, вказуємо браслет.
Далі вартість. Вартість 10 доларів. Вага вкладання, браслет важить 6 грам. Обираємо номер. Слідуюча кількість одна штука. Країна походження Україна. Далі категорія відправлення подарунок і зберегти. Ось ми створили реєстрацію для нашого браслета. Обов'язково копіюємо номер, трек-номер відправлення посилки, по якому наш клієнт може відслідковувати свою посилку. І нам потрібно цей номер ввести. Додати відстеження. Вказуємо номер і назву перевізника Укрпошта. Ось є в нас. І обов'язково зберегти. Ось ви бачите, статус проданого товару змінився на відправлено. Ось номер відслідковування. У випадку, якщо ви не відправили товар після оплати, клієнт має право на протязі 25 днів після відправки товару відкрити на вас скаргу з вимогою повернення йому коштів. Тобто ви ввели трек-номер на сайт, але він не активний і не відслідковується посилка на міжнародних сайтах. В такому разі сайт Arizona має право розглянути цю скаргу. І якщо доказано, що ви дійсно не відправили товар, то кошти повертаються клієнту, а на ваш аккаунт накладається чорна мітка. Якщо таке відбувається 3 рази без поважних причин, то аккаунт буде заблоковано адміністратором сайту.